Я досі тут, але пам'ятаю стільки того життя, час якого зупинився. Станція Берлибаш на краю двадцятого століття стихаючим голосом залізниці залишила історію одного настрою. Колись тут працювали три десятки людей, серед них і Володимир Іванович, який пам'ятає все до деталей, крихти яких збереглись до наших днів.
Кого порозподіляли по других станціях. Почти наші всі дежурні по станції по Рахову працюють. Поїдете туди, як не попаде там, звідки ви станція Берлибаш. Щоб поїхати, поїзд треба согласія дати. Я приймаю, от нажимаю согласія, у мене загорається біла кнопка. Він мені дав согласія. Так, він мені дав согласія, я йому дав відправлення. От, дав відправлення, у мене загорається зелений на відправлення, і у нього там зелений, і поїзд поїхав.
За спогадами пана Володимира, поступова тиша взяла початок у період розвалу Радянського Союзу. Останні записи на дошці чергового липень дві тисячі дванадцятого року. Зараз тут тихо і порожньо. І невідомо вже, де той дзвін, що сповіщав прибуття складу до станції Берлибаш.
Станція Берлибаш відкрилася у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Це було ще при Австро-Угорщині. От. У нас тут ходили поїзда пасажирські і вантажні. Ми тут грузили мармурову крошку. Кожний день по чотири вагони, це до триста тонн. Кожний день була така погрузка. От відправляли по всьому Радянському Союзі, по всіх республіках наша крошка йшла.
Очільниця Костилівки з дитинства пам'ятає гуркіт потяга, очікуючих на нього односільчан. Тож для неї також залишається дорогим те, що залишилось, а саме будівля, яка зачепила три століття.
За моєї пам'яті з дитинства, так як я неподалік тут виросла, є е, цікавим те, що ми всі це добре пригадуємо, як сюди потяги приїздили і зі сполученням Рахів і аж на румунську сторону, це до Сігету. Цікаве тим є, що все те, що було всередині, і весь дизайн, воно збереглося, вся архітектура збережена. В зв'язку з цим е, неодноразово постановляли таке питання, що піднімалося таке питання про те, що аби його відновити і зробити музей.
Керівництво населеного пункту серйозно налаштоване на відродження станції шляхом розташування у будівлі музею. Тож, можливо, життя, час якого зупинився, стане вічністю.
Будівля має вже більше сотні років, но, але стінки нормальні, все можна тут зробити щось. І, і в тому числі і музей. Давайте почнемо з малого, а там будемо бачити.